Друзі, привіт! До вашої уваги лот це сандалії американського бренду Deckers X Lab. У лоті всього три пари трьох кольорів. Перший колір у нас темний. Вони всі в оригінальних коробках. Другий колір у нас сірий. Ергономічна підошва з поліуретану, покрита піною з ефектом пам'яті. Дуже класна підошва. Верх EcoTan Premium 10 мм, натуральна овчина та замша. Та третій колір у нас бежевий. Ремінці із 100% переробленого поліестеру з цифровим друкованим ременем для регульованої надійної опори. Розміри ви можете побачити в описі під цим відео. В них дуже зручно ходити. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!